Сьогодні знову історія про відьму. Ну, вірніше, історія пов'язана з відьмою. Це от треба пояснити. Значить, коли я тільки приїхав на Філіппіни, мені було неповних сорок п'ять, я зустрів дівчину, якій щойно виповнилося тільки дев'ятнадцять, і ми жили разом рік і два місяці. Я розповів про цю історію ще до того, як приїхав на Сікіхор, ще коли жив на Негросі. От саме з епіцентру тих подій поїхав на той пляж, оце де ми там жили поряд з яким, і там, відповідно, я це все розповів. Ну і розповів і розповів, я думав, на цьому вся історія закінчиться, але вона там якось набрала купу переглядів. Потім нещодавно я згадав ще одну кумедну історію, яка була пов'язана з цією дівчиною. Розповів її і знову там якийсь такий прямо глядацький інтерес прямо до цієї історії. Е, тому я сьогодні побуду кон'юнктурщиком і вже просто, щоб мені стало цікаво перевірити оцей момент, наскільки ця відьмівська магія на Ютубі працює. Знову чергова історія, яка пов'язана от саме з оцим періодом. Е, значить, хай. Взагалі з нею пов'язано дуже багато всього, тому що за рік і два місяці там про кожний день можна зняти повноцінне відео. Тобто це там буде плюс-мінус п'ятсот відео. Е, ну от іще одна там от така історія, яка відразу приходить в голову, як тільки я згадую ту дівчину. Це те, як ми познайомилися потім з хлопцем, який надовго став таким моїм філіппінським товаришем. І, в принципі, ним і лишається, але ми не бачились уже давно. Останній раз, коли я був на Негросі, ну, крім транзитних варіантів, то я до нього заїжджав, заходив в гості, там теж з ним все непросто, він до мене приїхати не може, зараз ви зрозумієте чому. І от, значить, історія про те, як ми шукали друзів. Значить, що виходить? Я зі своєю депресією сорок п'ять років, чувак тільки приїхав на Філіппіни, дівчина така, як є. Приїхав, тому що тікав від депресії, вже або, або життя, або смерть, вже якось отак, з таким настроєм їхав. І, відповідно, зустрічаю дівчину, а дівчина, у неї там депресія ще така в свої там дев'ятнадцять років, що навіть я відпочиваю. Ну і що ми робимо? Ми заганяємося кожного дня, гасимо то все алкоголем, конкретними дозами. Ром в переміжку з чимось, такі типу легкі коктейлі. Ну сам, до речі, місцевий ром, він там скільки, сімнадцять градусів, типу не про що. А ще якщо його мішати там п'ятдесят на п'ятдесят, а то й більше з якимось там місцевим соком, там чим завгодно, ну то взагалі такий компот получається. Але коли воно п'ється в в літражах як пиво. Ну, самі уявляєте, що то таке буде, якщо то зранку отак починати. І, типу ж, під видом боротьби з депресією, ну, далі ж це заганяєш себе ще більшу депресію, але зупинитись теж не можеш. І ото такий, получається, коловорот ромово-депресійних подій і історій в результаті, і там все стає взагалі дуже погано. І там же ж така тонка межа. Ми один ранок ми прокидаємося і думаємо про а давай женитися. І там починаємо когось там запрошувати на повному серйозі, смски по всьому світу розсилати, е, когось, щоб до нас приїхав. Ну, тобто якось у нас отак психіка працювала. Наступний день ми прокидаємося і думаємо, як нарешті нам покінчити на вечір з, з оцим уже життям, щоб уже скільки це все можна, з оцією депресією, з оцими сподіваннями, надіями. Ну і отаким чином нас заносить в усі сторони по повній програмі. Відповідно, на вечір ми все одно напиваємося настільки, що вже нам уже ні до чого, ми прокидаємося і зранку це все продовжується. І оце в такому ритмі прожити рік і два місяці, ну тобто, і це нагадаю, що вона отримала в подарунок на шістнадцять років такий маєток, який стоїть на пагорбі над всім селом. Хто там от захоче, ви подивіться, там я і світлини того маєтку виставляв, і все таке. Над селом, там через дорогу он пляж, тобто ми якось там не обтяжені якимись матеріальними проблемами, живемо. Такий маєток в колоніальному стилі, заможня тітка зі Швеції то їй подарувала на шістнадцять років. Нам буває періодично або дуже сумно, або ну, дуже весело, і оце із сторони в сторону нас хитає по повній програмі. Ну і що далі? Зранку ми цілком залежали від погоди. Тобто, по настрою ми йшли або до моря, і там в такому бамбуковому куріні, там якраз ловив нормально сигнал інтернету. Я там все одно якусь роботу робив, оце з цими там прикрасами, антикваріатом, щось все одно з людьми якось контактував. Знову це паралельно тут ноутбук, тут оця бамбукова халабуда, перед тобою океан, в келиху ром, і оце по повній програмі, отак якось такі типу робочо житійські філіппінські дні. І якби все нормально. А коли бував настрій там такий, що не дуже спека, і взагалі хотілося якихось там змін, різнобарв'я, то тоді ми йшли в гори. А в неї оцей маєток якраз так стояв, там от було дві хвіртки. Перша – це до пляжу, інша, там, причому це гектари два там землі, бетоном все було так загорожено. І інша хвіртка то була до, до гір, там відразу стежка в гори йшла, і от ми все, і ми туди оце блукали тими стежками, в гори ходили. І от черговий раз Зранку, пасмурно, ми пішли в гори, ходили, кудись бродили, там якась, пам'ятаю, мангова роща така, прямо вона, ну, занадто велика, навколо ці всі лише манго. В мене була така, такий прилив депресії, дуже-дуже такий серйозний, мені взагалі нічого не хотілося. От я просто ліг і, і просто там от лежав. Вона сиділа поряд, і це отакі моменти, це коли просто чекаєш, коли воно відпустить, воно нічого не допомагало, це треба тільки було час. І це все такі, оці приступи депресії, вони, вони були дуже-дуже тяжкі. Це зараз згадувати, воно трохи кумедно. Якщо, от, наприклад, схрестити стокгольмський синдром і ностальгію, то в мене це зараз така виходить, поки я розповідаю, ностальгія за депресією. Тобто вона мене, тобто вона мене настільки в полон захопила, що я от навіть згадую ті якісь моменти, ну вони здаються якісь такі, як з іншого життя, які трохи якесь мають відношення до мене. І причому я ці історії згадую, немає такого, що прямо якийсь жах. Це от просто як якась така паралельна реальність тоді була. І от лежу на цій землі, ці манго над головою, поряд ця дівчина сидить. Чекаю, поки це все відпустить, це можна кілька годин лежати. Це все, це все дуже погано насправді. І дуже тяжко. Це прямо фізичний біль, він, його я не знаю навіть, як можна описати. І що? І я чую оце скрізь от все, що відбувається якось там в черепній коробці, я чую бітлів. Грають бітли. Причому трек за треком, і вони грають от там десять хвилин, двадцять, тридцять. А я розумію, що це гори, що я на Філіппінах, що тут люди не слухають бітлів. А якщо це в когось радіо випадково застрягло на тій хвилі, то вже повинні б давно бути якісь там рекламні блоки, а їх немає. Ну, тобто, якось щось не так. От бітли. Спочатку я думав, що це взагалі якесь уже марення в мене пішло. Тому що це все-таки бітли для мене це величина. А тут я їх чую, а тут я розумію, що, мабуть, вже в мене просто їде дах, тому що от воно не стикується, та вся територія з бітлами, без пауз і постійно, просто аж ніяк. Ну що, і я розумію, що це все-таки така реальність. Ну і ми починаємо йти на звук тих бітлів. От я встаю, кажу, ти, ти це теж чуєш? Вона каже, так. Ну от ми йдемо. Ми йдемо, шукаємо, це все стає гучніше, гучніше. І виходимо ми, це, це все, от ми на самій горі, от ми вийшли на одну із гір, треба сказати, що це на острові Негрос, і там доволі високі гори. Там е, найвищі гори, які там є, вони там плюс-мінус як Говерла, ну тобто і там доволі прохолодно, і там можна забрести в такі якісь, ну прямо хащі, що там, ну, небезпечно, небезпечно з точки зору і може яких змій, і просто вночі замерзнути. Тобто це там такі дуже великі території, це тягнуться гори на двісті п'ятдесят кілометрів з півдня на північ, і там можна ого як походити.
А тут уже от плато. Це таке воно предгір'я, може ми на висоті там, ну, триста метрів. І от ми просто йдемо по цьому плато. І бітли все гучніше, виходимо на галявину. Велика галявина, така от. Вдалині стоїть будинок, а перед цим будинком стоїть такий намет, навіс, е, лише там дах на ньому, ну, полотняний. Е, і, значить, там, під цим дахом, е, людина в ліжку лежить, причому ліжко от не просте, а оце, знаєте, лікарняне ліжко, в якому оці різні механізми, що людину піднімати. Ну, тобто людина, скорше за все, в якомусь тяжкому стані чи інвалід. От, поряд з ним е, там стоїть оце от е, крісло, візок інвалідний, в ньому е, сидить чувак. І той, що лежить, і той, що сидить, вони обоє сплять. От вони просто сплять, вони на нас ніяк не реагують. А іще під цим, оце, під цим дахом полотняним, оцей намет, стоять стоватні колонки, типу як наших совкових радіотехніка. І оце звідти луплять бітли по повній програмі. І вони оцим двом чувакам, ну, взагалі ніяк не заважають спати. Тобто вони от сплять і сплять. Ми стоїмо, ми підійшли до них впритул, стоїмо, на них дивимося. В результаті цей, що в візку, він підривається, прокидається. Так само він відразу, оце все, в нього паніка, він падає, він зіскакує, він намагається кудись бігти. Ну, тобто, ну, уявіть, тобто ти живеш собі в горах. Тут не то, що іноземці, тут, ну, ще такі, як я, виглядають, це треба сказати. Я тоді був такий, ну, доволі патлатий. Ну, і, відповідно, не може там такого бути, тому він думав, мабуть, що йому приснилися якісь там жахи. От він оце отак з переляку себе повів, другий теж прокинувся, у нього реакція приблизно така сама, але він нічого зробити не може, він лежачий. Ну і ми от, скажімо, ну, ходили, бродили, не знаємо, де ми, може у вас вода є, може нам розкажете, як тут кудись вийти, бо вже додому збираємося, все таке. Ну і далі роззнайомилися, що виявилося? Виявилося, що, значить, це той, що лежачий, Дені його звати, він бувший рок-музикант, гітарист. Нещодавно він потрапив в аварію на мотоциклі, і, відповідно, після цього в нього не стало ноги. І одну руку паралізувало. Практично паралізувало, ледь-ледь він неї ворушить. Тобто в нього є пів тіла по вертикалі, грубо кажучи. Нога повноцінна, рука і інша половина тіла оце така. А цей, що сидить поряд, це його племінник, тобто його старшого брата син, і він йому допомагає, поки той знаходиться в такій ситуації.
Ну і почали ж там, відповідно, за цю аварію там щось розпитувати, а що аварія, це, бо це видно, що це от нещодавно все трапилося, от як він себе поводить, що він ще для нього це стан такий, ще й досі шоковий. І він розповідає, що він вночі, будучи на підпитку, на мотоцикл сів, сів на мотоцикла і поїхав за черговою пляшкою рому серед ночі. А вночі тут працює лише один цілодобовий магазин, і він знаходиться прямо навпроти цього маєтку, де ми зараз живемо. Тобто інших, це, це, це от ми живемо в маленькому селі, ми гуляємо по горам, де навіть сел нема, де окремі такі люди живуть, там фермери, потім самопоселенці, хто завгодно, ну такі якісь шамани, ну але там навіть з таких як повноцінних сел, хуторів там навіть їх не існує. І оце там, що в долині села, вони теж дуже маленькі, ми там один одного всі знаємо, знаємо ці всі магазини. І тобто, а як же так, що ти потрапив в аварію прямо перед, ну, тобто він каже, от я вже приїжджав, під'їхав до магазину, він з протилежної сторони, а каже, я мало того, що я був п'яний, ще в мене було вимкнуте світло, фара не працювала. Я повертаю до магазину, в мене влітає на швидкості чувак інший на мотоциклі, який теж мене не бачив, теж він дуже сильно постраждав, теж там лишився без ніг, чи, ну, таке, там все було жахливо. Люди збіглись, а люди збіглися, ми розуміємо, почекай, почекай. Тобто це відбулося прямо напроти цього дому, де ми живемо. Виявляється, значить, що це відбулося в той день і в ту саму годину, коли ми знайшлися з цією дівчиною в інтернеті вперше, і вона якраз оце в цю ніч, ну тобто він же чітко пам'ятає от дату, він каже, що ми там, це було там двадцять четвертого лютого, це на той момент був вісімнадцятий рік. І от тоді то є, ну він, він точно знає, він буквально до секунди знає оце все, що тоді відбулося і коли це відбулося. І ми розуміємо, що це рівно оця ніч, коли ми познайомилися, і коли от якраз останній автобус із того села до міста Думагете, де я на той момент жив, він от відправляється об одинадцятій, він в цьому селі, він якраз об одинадцятій. А от Дені влітає в аварію, ну типу там одинадцята десять, у нього ж там і час, от все оце, пам'ять свіжа. І от, получається, оце все отам. І співпадінь там різних, поки ми жили разом, їх було, ну, прямо аж занадто. Там перебор зі співпадіннями. Ну, я то все списую на, дійсно, на такі обставини, які вони були, плюс на якусь таку свою уяву і свій психологічний стан в той час, тобто нічого містичного я в цьому абсолютно не бачу. Ну, от співпадіння насправді виявилося дивним. Ну і що, а далі Далі ми довго дружили, от скільки я, скільки ми разом ще далі з цією дівчиною жили, скільки я жив на острові Негрос, то стільки ми й дружили. Там як мінімум два рази на тиждень ми от ходили пішки, їздили на мотоциклі, пізніше ми мотоцикл купили. І от ми туди приїжджали, вся ця була там спільнота. Там багато з ними далі пов'язано історій, тому що далі оці гірські, вони просто, ну, до мене і до нас разом, вони просто звикли. І в нас почався вже зовсім інший рівень спілкування. Потім якраз ми познайомилися, це приїхав цей блогер, що Діма Вест. Ну, він, тоді він ще не був там блогером, тоді він тільки-тільки починав знімати. І оце ми почали до нього там втрьох ходити, якраз там з шаманом там познайомилися, там ще з якимись людьми, там же родина теж непроста. Ну, тобто, насправді, оцей весь залишок часу, який там ми ще жили разом, оці там вісім-дев'ять місяців, то вони були не пов'я... ну, вони були без... безпосередньо пов'язані з Дені і його родиною. Ну, якщо вам і оце буде цікаво, якщо знову якісь тут коментарі будуть і це от продовження цієї історії захочете почути, то принаймні пишіть. Я тоді оце, вже тоді буде такий цілий цикл е, програм, е, присвячений тому періоду, тій якійсь е, депресивній ностальгії, е, з оцією, все, що пов'язано з оцією дівчиною-відьмою. Ну там насправді, хто побачив перше відео з нею, то зрозуміє, чому там відьма, чому це все так пов'язано. Там дійсно там не так все просто в цьому плані. Тому, е, тому, тому, тому пишіть, реагуйте, дайте знати. Якщо що, то буде продовження ще далі оцих всіх відьмовсько-негрівських історій. Ну а так, пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.